В ефірі новини. Сьогодні у випуску про пільгові автобусні маршрути та категорії громадян, які мають право на безкоштовний проїзд. другого квітня відзначають Міжнародний день дитячої книги. Спортсмени з Ізмаїла завоювали призові медалі на чемпіонаті України з греплінгу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на друге квітня орієнтовно такі. дев'ятсот вісімнадцять тисяч сто вісімдесят осіб особового складу, десять тисяч п'ятсот п'ятнадцять танків, двадцять одна тисяча вісімсот вісімдесят одиниць бойових броньованих машин, двадцять п'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість артилерійських систем, одна тисяча триста сорок сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто двадцять три засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять одна тисяча п'ятсот п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок дві тисячі шістсот вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот вісімдесят сім одиниць спеціальної техніки. Питання пасажирських та пільгових перевезень є завжди актуальним для містян. Перегляд цьогорічних тарифів на проїзд не вплинув на пільгові перевезення. Щодо пільгових автобусних маршрутів та категорій громадян, які мають право на безкоштовний проїзд, ми поспілкувалися із заступником Ізмаїльського міського голови Сергієм Лузановим. Докладніше дивіться у репортажі.
Питання пасажирських та пільгових перевезень є завжди актуальним для містян. З сімнадцятого лютого поточного року вартість проїзду у громадському транспорті Ізмаїла коштує двадцять гривень.
Вартість проїзду не переглядалася від червня двадцять другого року. Тобто три роки, фактично, два з половиною, вартість проїзду залишалася на одному рівні. При тому, що відповідно до законодавства, за умови, якщо складові вартості змінюються більше ніж на десять відсотків, вартість має бути перерахована.
У відповідності до пункту один і шість методики розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту, затвердженої наказом Міністерства транспорту та зв'язку номер одинадцять сімдесят п'ять від дві тисячі дев'ятого року, перегляд рівня тарифів має відбуватися через зміну вартості запчастин, мастильних матеріалів, рівня мінімальної заробітної плати, вартості палива більше ніж на десять відсотків. Це необхідно для збереження якості обслуговування та технічного оснащення транспорту. В сукупності все це вплинуло на собівартість Проїзду, яка на початку дві тисячі двадцять п'ятого року в міських маршрутних таксі міста становила в середньому двадцять шість гривень дев'яносто дві копійки. Адміністрація міста та перевізники дійшли компромісу та погодили тариф на рівні двадцять гривень. Перегляд тарифів не вплинув на пільгові перевезення. Щоденно за затвердженими розкладами руху здійснюються двадцять два рейси на пільгових автобусних маршрутах номер один, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять до соціально важливих напрямків руху.
Ці пільгові маршрути перекривають всю територію міста, дозволяючи потрапити як до певних соціальних закладів, до управління праці, до пенсійного фонду, так до головного, головної будівлі районного відділу поліції, суд, заклади охорони здоров'я, школи, супермаркети, інші заклади, які є важливими, які є значущими для жителів міста.
Правом безкоштовного проїзду в автобусних маршрутах загального користування, які працюють в режимі маршрутного таксі, користуються наступні категорії пасажирів, зазначив заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов.
Це особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники бойових дій та прирівняні до них особи, особи з інвалідністю першої групи та особи, які супроводжують цих осіб, батьки загиблих і померлих військовослужбовців, постраждалі від Чорнобильської катастрофи діти з інвалідністю і чорнобильці першої категорії.
Крім того, перевізники здійснюють пільгове перевезення окремих категорій громадян на автобусних маршрутах загального користування, які працюють в звичайному режимі.
Це і особи з інвалідністю, і діти з інвалідністю та особи, що супроводжують їх, діти з багатодітних родин, ветерани військової служби, ветерани праці, пенсіонери за віком, батьки загиблих і померлих військовослужбовців. Тобто на пільгових маршрутах більш широкий перелік тих, хто користується пільговим проїздом.
Шість років зберігається пільговий проїзд школярів. Вартість проїзду учнів міських закладів середньої освіти на період навчального року залишається пільговою п'ять гривень, на період літніх канікул – десять гривень. Пільга на проїзд надається при наявності документа, що підтверджує статус пасажира. Для учнів, незалежно від форми власності навчального закладу, це учнівський квиток. Перевезення пільгового контингенту фінансується за рахунок бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади.
Міська програма компенсує перевізникам ці пільгові перевезення. І якщо в двадцять четвертому році на Виконання цих завдань було спрямовано понад два мільйони сімсот тисяч гривень, то на двадцять п'ятий рік заплановано два і дев'ять десятих мільйони гривень на пільгові перевезення. Тому ми маємо сподівання, що система пасажирських перевезень в місті буде працювати стабільно, буде функціонувати для того, щоб забезпечувати можливість потрапити до різних районів міста, потрапити до різних закладів, установ нашого міста всім жителям, які захочуть скористатися нашою транспортною системою.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині прикордонники викрили переправника чоловіків за кордон. двадцятидвохрічний місцевий житель через соціальні мережі підшуковував потенційних клієнтів, які мали намір у незаконний спосіб потрапити за кордон. Вартість послуг становила п'ять тисяч доларів з кожного. Не маючи жодних гарантій успішного перетину держрубежу, чоловіки наперед сплатили вказану суму пособнику. За вказану суму чоловік доставив клієнтів до прикордоння, а далі в режимі онлайн мав надавати вказівки щодо безпечного маршруту до сусідньої Молдови. Зловмисника затримали на гарячому одразу після отримання десяти тисяч доларів. Наразі фігуранту повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у сто двадцять тисяч гривень. Щороку другого квітня світова спільнота відзначає Міжнародний день дитячої книги. Це свято припадає у день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена та привертає увагу всіх дітей та їхніх батьків до надзвичайної важливості книжки в житті юних читачів. Подробиці дивіться далі.
Щороку другого квітня відзначається Міжнародний день дитячої книги. Це свято привертає увагу всіх дітей та їхніх батьків до надзвичайної важливості книжки в житті юних читачів. Адже вона відкриває малятам двері у великий та незнайомий світ, знайомить з невідомими раніше істотами, розкриває таємниці життя, сприяє становленню особистості. Це свято відзначається в день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена. Ініціатором святкування Міжнародна рада з книг для юнацтва – неприбуткова організація, що складається з учасників з усього світу. Її мета – це об'єднання книжки та дітей, сприяючи глобального поціновуванню дитячої літератури. Кожного року одна з національних секцій Міжнародної ради з книг виступає спонсором цього свята. Традиційно запрошується популярний письменник написати послання дітям всього світу і відомий художник для створення оригінального плакату. Ідея виокремити спеціальний день для популяризації книги серед юних читачів належить німецькій письменниці, авторці творів для дітей та активній громадській діячці Елі Лепман. Саме вона є засновницею Міжнародної ради з дитячої книги. Першими дитячими творами були перекази, розповіді, оповідання, пісні, що передавалися в усній формі. Вони були покликані розважати та навчати малечу. Та перші серйозні кроки зі створення дитячої літератури з'явилися тільки у вісімнадцятому Столітті після того, як заговорили про інститут дитинства. Так, в тисяча сімсот сорок четвертому році світ побачила перша дитяча книжка розважального характеру під назвою «Маленька гарненька кишенькова книжечка». Її автором та видавцем був популяризатор дитячої книги тих часів Джон Ньюбері. Жан-Жак Руссо – ще один відомий філософ, який також зробив неабиякий внесок у розвиток дитячої літератури. Перша друкована дитяча книга в Україні з'явилася в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Це було навчальне видання під назвою «Буквар». Підручник видав перший український книговидавець Іван Федоров у львівській друкарні. В ці часи здебільшого випускалися навчальні дитячі книги, а вже у вісімнадцятому столітті починають виходити книги для читання. Відомими українськими дитячими письменниками тих часів були Іван Максимович, Ігнатій Максимович, Іван Пашковський, Григорій Сковорода тощо. Величезний вклад у розвиток дитячої української книжки зробив Іван Франко. Під кінець вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття виходять казки та оповідання для маленьких читачів. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році та тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році почесних нагород за найкращу дитячу книгу були вшановані відомі українські письменники Богдан Чалий та Всеволод Нестайко. Книга – джерело знань, дитяча література – це особлива сторінка як у мистецтві слова, так і в історії народу, його національному самовираженні та розкритті загальнолюдських цінностей. Міжнародний день дитячої книги підкреслює важливу роль книжок у формуванні духовного та інтелектуального розвитку молодого покоління. Юлія Петлацюк для програми новин.
З двадцять першого по двадцять третє березня у місті Луцьк відбувся чемпіонат України з греплінгу. У складі збірної Одеської області брали участь четверо спортсменів Ізмаїльського спортивного клубу ем ем а «Ізмаїл», тренер Максим Журавльов. Дивіться далі. З двадцять першого по двадцять третє березня у місті Луцьк відбувся чемпіонат України з греплінгу. сімсот п'ятдесят найкращих спортсменів країни виборювали право увійти до складу збірної України та представляти її на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять. У складі збірної Одеської області брали участь четверо спортсменів Ізмаїльського спортивного клубу ем ем а «Ізмаїл», тренер Максим Журавльов.
От нашего клуба, от клуба М М А «Измаил», э, выступало четыре человека. Это Тонкус Павел, это э, Попов Руслан, э, это Екатерина Сербова и Александра Кокаш. Мы привезли четыре медали, три из которых золотых и одна серебряная.
Катерина Сербова завоювала два золота у двох розділах. Вона досвідчена спортсменка, має значний досвід виступів. Також дівчина є членом збірної України, двократною чемпіонкою світу та Європи з греплінгу.
Я занимаюсь в клубе М М А «Измаил» более пяти лет. Являюсь абсолютной чемпионкой мира и Европы. Недавно прошел чемпионат Украины по грэпплингу в Луцке, где я заняла два первых места в двух разделах и попала в сборную Украины и буду выступать на чемпионате Европы.
Сербова Катя является уже двукратной чемпионкой Европы и мира. Э, И она, естественно, ну, для того, чтобы пройти э, дальше на Европу и мир, она должна была принимать участие, чтобы войти в сборную две тысячи двадцать пятого года.
Она завоевала две медали, проходит дальше.
Олександра Кокош принесла до скарбнички збірної золоту медаль у розділі ноу-гі та срібну у розділі гі. Це перший та дуже вдалий чемпіонат України для Олександри, зазначив тренер.
Я там была впервые, заняла первое, второе место. Первое место заняла в разделе ноу-ги и второе место в разделе ги. Э, Бои были тяжелые, организация соревнований была очень достойная. Мы все остались довольны своими результатами. Э, Я буду представлять нашу страну на чемпионате Европы и мира. Я буду стараться, чтобы у меня все получилось. Всем спасибо, кто нас поддерживал.
Саша завоевала первое и второе место. Золотую медаль она взяла в разделе ноу-ги, борьба без кимоно, и серебряную медаль в разделе ги, кимоно. Александра занимается около года у меня в клубе. Она прошла отбор на чемпионате области в этом году, и это ее первый чемпионат Украины. Довольно-таки успешный.
Загалом до скарбнички збірної області дівчата принесли три золоті та одну срібну медаль. Вони потрапили до збірної та представлятимуть країну на чемпіонатах світу та Європи дві тисячі двадцять п'ять. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Попри постійні ракетні та дронові атаки Російської Федерації на Одесу та інші міста України, українці залишаються незламними, сильними та сповненими надії на перемогу. У Всесвітній день сміху художник Віталій Піка, який присвятив малюванню понад двадцять п'ять років, створив серію шаржів на честь прикордонників, які захищають країну від ворога. Він змальовував героїв картин із реальних фотографій, використовуючи звичайний олівець просто на головній вулиці Одеси – Дерибасівській. На його кумедних малюнках зображені різні аспекти бойової та службової діяльності прикордонників – аеророзвідка, антидронова робота, патрулювання кордону на катері та зі службовою собакою. Усі малюнки будуть передані на бойові позиції Бердянського прикордонного загону. Сам художник родом з окупованого Бердянська. Він вірить, що його малюнки допоможуть підняти бойовий дух захисників, які борються за звільнення України на Запорізькому напрямку. На фронті загинув мешканець Саф'янівської громади Віталій Голдобін. Захисник, який був стрільцем першої мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону, виконував бойове завдання поблизу населеного пункту Надіївка Покровського району Донецької області. Внаслідок ворожого удару з безпілотного літального апарату він отримав смертельні поранення. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким загиблого героя. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню сімдесят копійок. Євро купівля сорок чотири гривні сорок копійок, продаж сорок п'ять гривень десять копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, третього квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять. В Одесі хмарна погода без опадів. Вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-десять градусів, вдень тринадцять-чотирнадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.